Коротка денна медитація. Прийміть зручне положення, сидячи або лежачи. Зараз важливо усамітнитися у тихому, спокійному місці. Закрийте очі. Наступні 7 хвилин подаруйте собі, тільки собі. І нехай увесь світ зачекає. Дозвольте собі йти за моїм голосом. Усвідомте свою позу та власне дихання. Ваше дихання зараз рівне, спокійне, глибоке. Зосередьтесь на своєму диханні. Цей час тільки ваш. І нехай увесь світ зачекає. Дозвольте собі відпустити минулі образи, думки про майбутнє та миттєві бажання. Позбувайтесь емоцій, які руйнують ваше сприйняття. Відчуйте, як по тілу розтікається приємне, розслабляюче тепло. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Відчуйте свій стан. Він стає спокійним, безтурботним. Ви не думаєте про минуле чи майбутнє. Ви тут і зараз. На кожному видиху теплі хвилі спокою проходять по тілу. У голові легкий туман, спокійна пустота. Відчуйте, як з видихом ваше тіло повільно розслабляється. Зверніть увагу на своє обличчя. Напруга на ньому тане, зникає, і на зміну приходить розслаблення. Відмітьте кожну зміну у своєму тілі, навіть якщо вона незначна.
Приємне розслаблення огортає ваше тіло, руки, ноги, живіт. Відпустіть внутрішній спротив, просто довіртесь своїм відчуттям. Тепло розливається по всьому тілу і вивільняє стрес, напругу. Спокій, тиша, безтурботність, відпочинок і приємність. Ось що ви зараз відчуваєте кожною клітинкою свого тіла. Абсолютний, безтурботний спокій. Ви дихаєте, просто спокійно дихаєте і відчуваєте, як ваше рівне дихання заспокоює вас. Зникає тривога. Все добре. Ви пірнаєте у спокій і залишаєтесь у ньому. Ваш розум наповнений тільки світлими думками. У цю мить вам не потрібно нічого контролювати і змінювати. Ваш стан стабільно спокійний. Негативні емоції оминають вас. Ви знаходитесь в абсолютній безпеці. Занурюйтесь у цей спокій ще глибше і глибше.
У вас є відчуття захищеності та комфорту. Саме тут і саме зараз все відбувається так, як треба. Тривога, паніка і страх повністю покидають ваше тіло. Спокій проникає у ваше тіло і залишається там назавжди. Ви помічаєте, як з кожним сеансом цієї медитації ваше почуття стає помітно кращим. Зробіть кілька глибоких, повільних вдихів і видихів. Видихаючи, позбудьтесь останньої напруги та негативу. Подякуйте собі за практику, за те, що стали ближче до свого внутрішнього спокою. Відкрийте очі, посміхніться і новим поглядом огляньте усе навколо. Вам хочеться встати і почати діяти.